День п'ятий. Як все складно. Усвідомили батьки, що з народженням дитини зміни в їх житті наступили дуже серйозні. Є навіть такі, що усвідомили, що саме від них, від їх способу життя, від їх виховання, настанов, власного прикладу залежить доля їх дитини. Але все-таки досить складно змінити спосіб власного життя задля нового члена сім'ї. Все-таки кожна людина трішечки егоїстична. Для багатьох потреба в народженні нового життя продиктована власним бажанням мати певний захист від самотньої старості. Ми хочемо бути потрібні, хочемо, щоб про нас турбувались. Роки ж повзуть, йдуть, а далі вже летять. Не спієш оглянутись, а ти вже приплив до тихої гавані. Таке воно життя, довге в дитячі роки, а коротке в старості. Які основні питання потрібно впорядкувати кожній сім'ї? Потрібно впорядкувати думки, слова і, відповідно, дії. Думки впорядковує молитва. Вранці, вечором приділити трохи часу, помолитись. І впорядкуються думки. Слова. Тут головне не використовувати матюки, все-таки їх вживання руйнує духовну людину, а вже потім йде фізичне самознищення. Прикладів багатенько. Якщо вам вже десь за тридцять-тридцять п'ять років, то ви їх можете знайти зі свого класу в школі. Хто найбільше вживав матюки в своїй мові, тих доля склалася поганенько. Щодо дій, то тут все просто. Треба тільки дотриматись десять Божих заповідей або хоча б однієї людської. Стався до інших людей так, як би ти хотів, щоб вони ставились до тебе. Але як все виглядає на практиці, кожен знає сам. Найчастіше ми, якщо нам щось не вдається, шукаємо крайнього. Для чого розбиратись у власних прорахунках? Легше знайти іншого винуватого. Це тимчасово відкладає проблему, а потім вона виростає і створює дуже багато проблем. Найбільшою проблемою кожної людини є, є заздрість. Хоча багато виправдовується, що він заздрить білою заздрістю. Але як він зміг її покрасити, не уточнює. Шкода від заздрості неймовірна. Вона призводить до чвар у сім'ях, сусідських сварок та навіть до війн. Хоча якби люди думали так, як європейці стосовно заможного сусіда, то все було б набагато краще в їх житті, і заздрості було б менше.
Як європейці ставляться до заможного сусіда? Вони радіють, бо він не прийде до них просити та красти. Вони розуміють, усвідомлюють, що заможний сусід допоможе з роботою при потребі, виручить в складних життєвих ситуаціях. Це тільки в Росії люди готові пускати червоного півня заможній людині, а потім жаліються нещасні, як їм важко живеться, доріг немає, роботи, всі кругом винуваті. Ну, це ж їхній вибір. Бажаю всім вам усвідомлювати, що потрібно вам бути щасливими сьогодні та й завтра, і що для цього досить буває дотримуватись простих Божих заповідей. Дякую за, за увагу.